Які вам хлопці взагалі нравляться? Високі, низькі, багаті, бідні?
Високий.
Ну, я поняв, багаті, це понятно.
Багатий — це ясно. Щоб він був мінімум 90 кілограм. І лисий. Високий, лисий, мінімум.
90 кілограм важив, а ростом скільки?
Ну, щоб я дивилась отак на нього.
А вам нравиться таке певне пузо цих мужиків?
Ну, так.
А які машини ще має бути ваш хлопець?
Ауді.
Ауді? Це яка?
Я люблю Ауді. Ну, мінімум Ауді А3 якась.
Вон в мене стоїть Ауді, вон А7.
Це точно твоя?
Звісно, моя, зараз поїдемо покатаємося. Вон зніми Ауді, зніми, зніми.
А ну, пікни, пікни.
Зараз пікну, почекай. Щас. Багатий, красивий. Саме головне, що має бути?
Щоб він не приймав такою, якою є. У мене дуже важкий характер.
Тяжкий?
Дуже.
Ну я тебе вивезу, пішли погуляємо.
<laughs> Ні, не надо, не надо.
Пішли. Все, дякую.
Скажіть, будь ласка, свою саму крінжову історію з життя.
Может, со свидания? Со свидания ж не из жизни.
Про побачення, типу, так?
Ну да, я же говорю, как есть еще история про свидание.
Ну давай. Давай ще раз, ще раз.
Вже горок і спробували. Скільки вже?
Три.
Три?
Три. Плануємо більше.
Скільки грошей вже потратили на качелях?
Багато. Гривень 600.
Багато. 600. Де гроші берете такі великі?
Секрет.
Ви ж не заробляєте ще.
Ще ні.
Родителей трусите трошки. А, папіків знайшла, я поняла, так глянула, по-любому якось папіків знайшла, так глянула.
Ну, є трохи.
У мене є, ну, типу, ти не переживай. А тебе хто обезпечує?
Ні.
Ну, її папіка тебе.
Ну, на даний момент сестра, а взагалі батьки.
А, ну. Ну, хорошо. Ох, та ти що. А я колись на папині їздив, в нього джип. Ой, ну хорошо, класно, слухайте. Розкажіть ще в двох словах про цю лялю.
А що розказати? Ну, сіла, поїхала.
Скільки максималку? От, прям,
А я більше 120 не їжджу, бо я така трошки скажена.
ви по правилам, да? А, ви боїтесь?
Ну да, я боюсь, що я когось зіб'ю.
Угу.
Привіт, друзі! Ви на каналі NextPlay. Ось дивіться, я відкрив свій.
Чим ти торгуєш, братан? Що за бізнес? Скільки ти років?
Мені 9 років, мене звати Нікіта, я це торгую.
9 років. Слухай, я в 9 років вже на горшку сидів, вибач. Обалдеть, красава, що за бізнес придумав? Розказуй.
Продаю цей лимонад, да.
Молодець. В тебе все получиться.
Я, коротше, відкрив. Да, я, коротше,
Дівчата, я вибачаюсь, а скільки треба в Вінниці заробляти грошей для комфортного проживання у Вінниці?
Дуже багато.
Ну скільки приблизно десь, на вашу думку?
Може, 30 тисяч десь.
В місяць, да? А ви, на вашу думку?
Десь, думаю, так само.
Так само, а ви? Добре, гарного вам вечора. Дякую.
Прийшла жінка до мужа додому п'яна, прям в дрова. Муж каже, що? Опять п'яна? Опять набралася? Вона каже, ну да. А він каже, ну то йди, там, де була, там, де пила, туди йди і ночуй. А вона така, дзвонить дівкам, алло, дівки, я в мужа відпросилася, я до вас вже їду. <laughs>
Добрий вечір, дівчата. А які у вас плани на літо? Може, в отпуск собираєтесь чи за границю поїхати? Працюєте літом? Правильно, працюєте.